Слухайте з віри до кінця ці потужні молитви, і Богородиця вилікує всі хвороби, дарує міцне здоров'я, виконує всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і Пренепорочна Діва Марія, Мати Божа і заступниця всіх християн, з глибини душі звертаюся до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. До Твого безмежного милосердя та любові, бо Ти є найближчою до свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, і молитви Твої завжди приймаються в Його серці. Ти мати, що співчуває всім, хто страждає і допомагає в скорботах, прийми моє смирене покаяння та навчи мене любити Господа і боятися гріха. О, Царице Небесна, визволи мене від пут гріха, від пристрастей, нечистих думок, бо моя душа тоне в морі гріховному, я грішний і недостойний відчуваю тягар своїх провин і слабкості, але звертаюся до Тебе, як до надії, як до тієї, яка зцілює душевні тілесні рани. Прости мою непокору, прости холодність і слабкість у вірі, прошу Тебе, пречиста Діво, умоли свого Сина, аби простив мені всі провини мої і дарував сили жити у покаянні та молитві. О, Мати Спасителя, не залиш мене у моїх стражданнях і хворобах, зглянься на мої немочі тілесні духовні, на рани, що болять і мучать мене, ти, що стояла біля хреста свого Сина і бачила його страждання, знаєш глибину болю і скорботи, як ти витримала той страшний біль, випроси для мене, у Господа сили та терпіння нести мій хрест, і якщо на те свята воля його визволи мене від хвороби, зціли моє тіло і душу. Вірю, що твоя любов і молитви мають велику силу, о Мати милосердна, осуши сльози мої, наповни моє серце миром і радістю, які походять від спілкування з Твоїм Сином. Допоможи мені відчути Його присутність у кожному подиху, у кожному дні життя мого. Визволи мене від страху й сумнівів, зміцни мою віру, щоб я міг цілковито довіритися волі Божій, о Мати заступницю моли Господа нашого Ісуса Христа, за зцілення всіх, хто страждає від хвороби немочі, помолися за всіх, хто в лікарнях, за тих, хто втрачає надію, за тих, хто знемагає в скорботах. Нехай молитви Твої підносяться до Господа, як фіміам, нехай Його благодать зійде на нас і зцілить нас. Ти джерело невичерпної милості, даруй нам сили терпіння, нести всі випробування, які випадають на нашому шляху. О, Пресвята Богородице, ти радість для засмучених, захист для беззахисних, притулок для тих, хто в розпачі. Прихилися до нас, як мати до дитини, і вгамуй наші болі та страждання. Вчини так, щоб ми завжди відчували Твою присутність і Твою допомогу, бо Ти ніколи не залишаєш тих, хто до Тебе звертається з вірою і надією. О, непорочна Діво, величаємо Тебе, прославляємо Твою милість і заступництво. Нехай Твоя слава сяє вічно, нехай у всіх куточках землі люди взивають до Тебе у своїх скорботах і радощах. Вчини, щоб кожна душа знаходила в Тобі розраду і піднесення до Бога.
Відкрий наші серця для справжньої любові до Господа і ближніх, навчи нас любити так, як Ти любиш, служити так, як Ти служиш, і вірити так, як Ти віриш. Мати Божа, покровителько наша, в Твої святі руки віддаємо себе і життя наше, покрий нас Твоїм святим омофором, захисти від усіх видимих і невидимих ворогів, відведи від нас будь-яке зло і спокуси, хай наше серце завжди буде з Тобою, Твоїм Сином, а Твоя благодать нехай перебуває з нами по віки віків. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Владичиця наша Богородиця Діво, Цариця Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, єдина чиста і пренепорочна, до Тебе припадаємо зі смиренням і розкаянням, благаючи Твоєї милостивої допомоги та заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що породила Спасителя світу, просвіти наші душі світлом благодаті, яви свою материнську турботу над усіма тими, хто хворіє і страждає. О, всемилостива заступниця християн, Ти є нашою надією та покровом у скорботах і хворобах, не відвертай лиця свого від нас, недостойних рабів Твоїх, але прихили свій слух до наших молитов і принеси їх перед престолом Всевишнього. Молимо Тебе, пречиста Діво, за здоров'я наших душ і тіл, за зцілення від хвороб, за визволення від немочі тілесних і духовних. Ти що є заступницею всіх скорботних, оберігай нас від лиха і бід, даруй благодать і силу у боротьбі з недугами та хворобами, як ти у дні земного життя Сина Твого виявляла любов і милосердя до всіх, хто страждав, так і нині, Владичице, яви свою милість і зціли всіх, хто з вірою вдається до Тебе. О, преблагословенна Діво, Мати світла, Ти, що постійно молишся за нас перед престолом Господнім, не залишай нас у наших немочах і скорботах, заступися перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він дарував нам зцілення і визволив від всякої біди напасти, укріпи наші душі у вірі та надії на милосердя Боже і вчини нас достойними спадкоємцями Царства Небесного. О, Владичице Богородице, Ти є твердиною віри і заступницею перед Господом за весь рід людський, прийми наші молитви, вознеси їх до престолу Всевишнього і даруй нам мир і зцілення. Хай через Твоє заступництво зійде на нас благодать Святого Духа, щоб ми, зміцнені вірністю і любов'ю, могли прославляти Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на віки віків. Амінь. О, Пресвята, пренепорочна Діва, Владичице Богородице, Ти, що є заступницею і покровителькою для всіх, хто з вірою та упованням прибігає до Тебе, смиренно припадаємо до Твоїх пречистих ніг і молимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Заступися за нас перед престолом Всевишнього, захисти нас від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, від біди, скорбот, від смутку і відчаю, о Марія, Мати милосердя, зверни свій милосердний погляд на нас і вислухай наші смиренні молитви. Ти, що твердо стоїш перед Господом за народ свій, вчини, щоб ми немічні і грішні зміцнилися у вірі та надії на Тебе і Твого Сина, Бо Ти є єдина заступниця наша і покровителька перед Господом, адже Син Твій Бог наш дарував Тобі силу рятувати нас від усіх бід і напастей. О, пречиста Мати, даруй мир душам нашим і визволи нас від спокус і скорбот, Владичице, Ти, що провадиш нас до спасіння, не залишай нас у години випробувань, але охорони нас від нападів лукавого, від ворожих сил, що намагаються зруйнувати нас тілесно і духовно. Як Ти рятувала святі міста і народи від ворожих нападів, так і нас грішних і немічних, захисти від ненависті і несправедливості, від підступів і злих намірів ворогів, покрий нас Твоїм чесним омофором і визволи нас від страху і нападу ворожого. О Мати світла, нехай не згасне в наших серцях віра і любов до Господа нашого Ісуса Христа, як не згасала Твоя віра під час великих випробувань, пречиста Діво, навчи нас покори терпіння, зміцни нас у доброчесності та в розумінні волі Божої, допоможи нам зберегти мир у серцях і любов до ближніх, щоб ми, як діти Твої, виконували заповіді Божі, жили в істині. О, преславна Богородице, прийми ці молитви наші, які приносимо Тобі, з покаянням і вірою, і випроси нам у Господа прощення гріхів наших, здоров'я душевного і тілесного, захист від усякого зла. Як Ти є благодатна і милостива, так зроби, щоб ми під Твоїм заступництвом жили в мирі, любові, правді, щоб ми змогли стати спадкоємцями Царства Небесного. Пресвята Богородице, Мати всіх скорботних, утішай нас у годину смутку й журби, просвіти розум наш, щоб ми завжди бачили шлях праведний, захисти доми наші, родини наші, все, що є нам дорогим, від усякої біди та напасті. О Мати Божа, збережи нас від раптової смерті та визволи від вічної погибелі. Нехай благодать Твоя завжди буде з нами, і нехай святе ім'я Твоє завжди буде на вустах наших і в серцях наших. О, преблагословенна і пречиста Владичице, прийми наші молитви, і не залиш нас у час випробувань і зневіри. Ти, що стояла поруч зі своїм Сином у його стражданнях на хресті, допоможи нам нести наші життєві хрести з вірою і смиренням. Нехай через Твоє заступництво ми досягнемо спасіння і вічної радості в Царстві Небесному, де Ти перебуваєш із Сином Твоїм і Богом нашим Ісусом Христом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята і Пренепорочна Діво, Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе припадаємо з вірою і смиренням, серцем сповненим надії, і просимо Твого могутнього заступництва перед престолом Вседержителя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що сама є покровом для всіх вірних і небесною заступницею в скорботах, бідах і небезпеках, прийми наші моління і визволи нас від усякого зла, і ворогів видимих і невидимих. О, Владичице, споглянь на нас милостиво, і як колись захищала ти свій народ У дні смутку і скорботи, так і нині, будь нашою заступницею у випробуваннях, що оточують нас. Ти є джерелом Божої милості, ти вогнена стіна і непереможна оборона для тих, що до тебе прибігають. Молися за нас грішних перед улюбленим Сином Твоїм, щоб Він змилувався над нами і дарував нам свою благодать. Захисти, Мати Небесна, наші домівки, наші сім'ї, нашу землю від усякого ворога, що прагне зла, ворожнечі розрухи. Як голуб огортає пташеня своїх, так і ти простягни свій покров над нами, щоби жодна стріла ворожа не поранила нас, і жоден лукавий замір не завдав шкоди нашим душам. О благословена Мати Христа Бога нашого, ти, що благодаттю свого Сина освятила весь світ, подай нам мир духовний і тілесний і зміцни нас у боротьбі проти пристрастей і гріхів. Як ти визволяла праведників із смерті і зла, так і нині заступися за нас, щоб ми не впали в спокусу, не піддалися хитрощам ворожим і не відхилилися від істинного шляху спасіння. Твоїм материнським милосердям закрий наші серця від усякої ненависті гніву, виведи з полону зневіри і сумнівів і зміцни нашу віру в Господа Бога, щоб ми невпинно славили Його святе ім'я у всі дні нашого життя. О пречиста Діво Мати Божа, моли Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб дарував нам мужність і терпіння у всяких випробуваннях, які посилаються нам за гріхи наші, вчини нас гідними Його милості і даруй нам силу нести свій хрест зі смиренням і вірою, і коли настане година випробування і гоніння, захисти нас, щоб ми залишалися вірними вченню святої віри і не зійшли з праведного шляху. Ти є лікаркою душі тіл наших, Богородице Діво, зціли наші рани і віджени від нас усяку хворобу і неміч, духовну і тілесну. Твоєю молитвою нехай буде оберіг від усяких злих наклепів, від ворожих нападів і підступів. Молися за нас, преблагословена Мати, щоб Господь милостиво пробачив наші гріхи, очистив нас від усякої скверни і провадив нас до світла своєї істини і вічного спасіння. Допоможи нам, о Мати Божа, щоб наші серця завжди перебували у мирі, любові і благодаті Божій, щоб ми могли стати гідними спадкоємцями Царства Небесного. О пренепорочна Діво, укрий нас під покровом Твоїм від бур життєвих, від спокус і всякої біди. І як світло непорочне світиш Ти на шляху всіх вірних, так і нас веди до спасіння і життя вічного. Тебе славимо і величаємо, Богородице Діво, і молимо, не залиш нас без свого заступництва у дні скорботи нашої, бо Ти мати милосердя, ходатайка за весь рід християнський, Ти наша надія і уповання, Тебе величаємо нині і завжди, і на віки віків. Амінь.
Обрані цариці неба і землі, що породила Спасителя світу, зі смиренням приносимо пісни співи подячні, а ти, як матір милосердя, не відкинь наших молитов, але охорони нас від усякого зла і визволи від вічної погибелі, щоб ми з радістю співали тобі. Радуйся, благодатна заступниця України, ангелів і людей царице, ти породила предвічного Бога, що взяв на себе людську плоть, для спасіння всіх, ти є вмістилищем невмістимого і житлом святості, перед яким тремтять небесні сили. Ми ж грішні приносимо тобі наші молитви, взиваючи. Радуйся, оселе Святої Трійці, радуйся, чисті храми Бога живого, радуйся, бо ти носила на руках того, хто тримає світ у своїй десниці. Радуйся, бо через тебе відкрилися ворота Царства Небесного. Радуйся, невісто, неневісна, радуйся, бо ти спасіння всього роду людського явила. Радуйся, зірко, що світло Христове на землю принесла. Радуйся, духовна ліствиця, якої сходять благодаті небесні. Радуйся, благодатна заступниця України. Бачачи твою велику материнську любов і благодать, що розливається на весь світ, не перестаємо дякувати Богові за те, що дав нам тобі заступницю, тому з глибини серця возносимо хвалу Господу, співаючи Алілуя. Розум людський не здатний осягнути таємницю Твого Божого материнства, Пресвята Діво, як сяйво сонячне осяє все творіння, так і Твоє материнське заступництво осяває наші душі, тому смиренно взиваємо до Тебе. Радуйся, зоре, що ведеш нас до сонця правди, радуйся, світильнику, що осяє наші темні душі, радуйся, вмістилище незбагненої премудрості Божої, радуйся, благодатна заступниця перед престолом Всевишнього, радуйся, провідниця на шляху до спасіння, радуйся, бо твоєю молитвою грішники знаходять прощення, радуйся, бо ти провадиш нас до життя вічного, радуйся, заступниця наша перед Сином Твоїм, радуйся, благодатна заступниця України, силою Твого заступництва, пречиста Мати, визволяєш нас від спокус і гріховних бажань, Ти є покровом і захистом для тих, хто в покаянні до Тебе звертається, і ми, укріплені Твоїм заступництвом, взиваємо до Бога. Алілуя. Ти є стіна непохитна для тих, хто вірно служить Господу, Ти є подателька духовних дарів і допомога для всіх, хто шукає милості Божої, тому з вірою і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти зміцнюєш віру нашу, радуйся, бо Ти подаєш нам благодать Духа Святого, радуйся, стовпе непорушний для тих, хто шукає спасіння, радуйся, джерело духовної сили терпіння, радуйся, бо Ти знімаєш ярмо гріхів з наших плечей, радуйся, бо Ти вчиш нас істинному покаянню, радуйся, заступниця за нас перед престолом Всевишнього, радуйся, спасіння наше у Христі, радуйся, благодатна заступниця України, Пречиста Діва, Ти є тверда охорона для тих, хто вірить у Тебе, і захист від усіх скорбот. Ти не перестаєш молитися за нас перед престолом Божим, тому з вірою співаємо Тобі, Алілуя. Коли ворог намагається звести нас зі шляху праведного, Ти, Богородице, Явишся як світло і покров, Ти є охороною в час випробувань і спокус, з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти подаєш силу в годину спокус, радуйся, бо Ти просвітлюєш наші серця світлом Христовим, радуйся, бо Ти зцілюєш наші душевні рани, радуйся, бо Ти укріплюєш нас у добродіяннях, радуйся, бо Ти рятуєш нас від ворожих нападів, радуйся, бо Ти є охороною для тих, хто в покорі молиться, радуйся, наша провідниця до спасіння, радуйся, наша тиха радість у Господі, радуйся, благодатна заступниця України, Ти пречиста мати є світочем, що провадить нас до спасіння, і міцною охороною в духовній боротьбі. Твої молитви здатні зцілювати і змінювати долі, тому ми взиваємо до Бога з вдячністю. Алілуя! Бачачи Твоє милосердя до тих, хто грішить, ми не перестаємо дивуватися глибині Твоєї любові. Ти, що народила Спасителя світу постійно, заступаєшся за нас перед Ним, тому з вірою взиваємо. Радуйся, Мати милосердя, радуйся, заступниця перед Спасителем нашим, радуйся, бо Ти відкриваєш двері Небесного Царства, радуйся, бо Ти подаєш нам благодать і мир, радуйся, бо Ти визволяєш нас від гріховних пут, радуйся, бо Ти вчиш нас ходити шляхом праведності, радуйся, бо Твої молитви зцілюють наші душі, радуйся, бо Ти підносиш нас до небесних осель, радуйся, благодатна заступниця України, як джерело невичерпної благодаті Ти, Богородице, подаєш зцілення і духовне оновлення тим, хто до Тебе звертається з вірою, Ти є нашим дороговказом до вічного життя, тому співаємо Тобі, Алілуя. Ти є охороною для всіх, хто вірно служить Богові, Пресвята Діво, Ти своєю молитвою проганяєш темряву з наших душ і приводиш нас до світла Христового, тому взиваємо до Тебе. Радуйся, зоре, що просвітлюєш наші душі, радуйся, щит і непохитний для тих, хто вірить у Тебе. Радуйся, бо Ти подаєш нам благодать Духа Святого, радуйся, бо Твоїм заступництвом ми спасені від вічної погибелі, радуйся, бо Ти міцна стіна, що захищає від ворога, радуйся, бо Твоїм смиренням ми отримуємо прощення гріхів, радуйся, світло, що веде нас до Царства Небесного, радуйся, наша надія і покров, радуйся, благодатна заступниця України, Ти є подателькою життя і захистом від усіх спокус, Мати Божа, Твоя благодать змінює наші серця і веде нас до єдності з Христом, ми співаємо Тобі, Алілуя. Ти є покровителька нашого спасіння, пречиста Богородице, у годину скорботи Ти завжди перебуваєш з нами, подаючи надію і зміцнюючи наші немічні серця, з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, надія згорьованих душ, радуйся, утіху для тих, хто в скорботі, радуйся, бо Ти підносиш наші молитви до Сина Твого, Радуйся, бо Ти даруєш нам надію на спасіння, радуйся, бо Ти світло в мороці життєвих турбот, радуйся, провідниця нашого духовного життя, радуйся, бо Ти зберігаєш нас у вірі Христовій, радуйся, бо Ти вчиш нас упованню на волю Божу, радуйся, благодатна заступниця України, Пресвята Мати, Твоєю молитвою ми отримуємо захист від усіх бід і спокус. Ти є наша надія на спасіння і вічну радість, тому з любов'ю співаємо Тобі, Алілуя. Ти є свята і непорочна, пречиста Діво, що завжди заступаєшся за нас перед престолом Божим. Твоїм материнським заступництвом ми отримуємо благодать і зцілення, тому з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, Мати Христова, що завжди молишся за нас. Радуйся, бо Ти провадиш нас до життя вічного. Радуйся, бо Твої молитви приносять мир і прощення. Радуйся, бо Ти зцілюєш наші душевні рани. Радуйся, провідниця до вічної радості. Радуйся, бо Ти вчиш нас любові до Бога і ближнього. Радуйся, покрови для тих, хто страждає від скорбот. Радуйся, бо Ти є наша вічна радість і надія. Радуйся, благодатна заступниця України. Славлячи Твоє святе материнство, пречиста Мати, ми дякуємо Богові за Твоє заступництво. Ти є надія для всіх, хто в покаянні звертається до Тебе, тому співаємо Тобі, Алілуя. Пречиста Діво, Ти є наша провідниця до Царства Небесного. Твоє заступництво зцілює наші душі, наповнює їх благодаттю, тому з любов'ю і смиренням взиваємо до Тебе. Радуйся, провідниця до життя вічного, радуйся, бо Ти вчиш нас шляхів правди, радуйся, бо Твої молитви захищають нас від ворожих підступів, радуйся, бо Ти є нашою надією у випробуваннях, радуйся, бо Ти зміцнюєш нас на шляху спасіння, радуйся, бо Ти відкриваєш нам двері до Царства Божого, радуйся, провідниця до невимовної радості у Христі, радуйся, наша заступниця перед престолом Всевишнього, радуйся, благодатна заступниця України, пречиста Мати, Твоє заступництво є джерелом життя і спасіння для всіх, хто звертається до Тебе з вірою, тому з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Пресвята Богородице, Твоїм заступництвом ми отримуємо захист і духовну силу, Ти є наша допомога і надія в годину скорботи, тому з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, охорона для тих, хто вірно служить Богові, радуйся, бо Ти провадиш нас до миру Христового, радуйся, бо Ти є нашою допомогою в годину випробувань, радуйся, бо Ти даруєш нам силу і терпіння, радуйся, бо Твоїм заступництвом ми отримуємо благодать Божу, радуйся, бо Ти даруєш нам духовне зцілення, радуйся, бо Ти подаєш нам надію на вічне життя, радуйся, Мати Божа, що завжди молишся за нас, радуйся, благодатна заступниця України, Ти є світло для всіх, хто шукає Господа, пречиста Мати, Твої молитви відкривають нам двері милості і ведуть нас до вічної радості, тому з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Ти є світильник, що осяє наші душі, Пресвята Богородице, Твоє заступництво дарує нам мир і спокій у Христі, тому з вірою взиваємо до Тебе.
Радуйся, провідниця до Царства Божого, радуйся, бо Ти є нашою охороною від усякого зла, радуйся, бо Ти зміцнюєш нас на шляху спасіння, радуйся, бо Твої молитви приносять нам радість у Господі, радуйся, бо Ти захищаєш нас від ворожих нападів, радуйся, бо Ти провадиш нас до світла вічного, радуйся, Мати Христова, що дарує нам мир і любов, радуйся, бо Ти є наша вічна заступниця перед Богом, радуйся, благодатна заступниця України, Ти є наша твердиня і захист, Пресвята Мати, Твої молитви заступницькі дарують нам благодать і спасіння, тому з любов'ю і вдячністю співаємо Тобі Алілуя. Ти, Небесна Мати, що завжди заступається за нас перед престолом Божим, Твоїм заступництвом ми отримуємо мир і прощення, тому з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, заступниця наша перед Богом, радуйся, бо Ти приносиш нам благодать і зцілення, радуйся, бо Твої молитви змінюють наші серця, радуйся, бо Ти ведеш нас до миру вічного, радуйся, бо Ти є покровом для всіх, хто звертається до Тебе, радуйся, бо Ти відкриваєш нам двері до Царства Небесного, радуйся, бо Твоїм заступництвом ми отримуємо спасіння, радуйся, бо Ти є наша вічна радість і надія, радуйся, благодатна заступниця України, о, пречиста Мати, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і збережи нас під Твоїм небесним покровом, не залишай нас у годину скорботи і випробувань, але завжди заступайся за нас перед Господом, щоб ми завжди могли співати Тобі Алілуя. О, пречиста Мати, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і збережи нас під Твоїм небесним покровом, не залишай нас у годину скорботи і випробувань, але завжди заступайся за нас перед Господом, щоб ми завжди могли співати Тобі Алілуя. О, пречиста Мати, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і збережи нас під Твоїм небесним покровом, не залишай нас у годину скорботи і випробувань, але завжди заступайся за нас перед Господом, щоб ми завжди могли співати Тобі Алілуя. Ангелів і людей царице, Ти породила предвічного Бога, що взяв на себе людську плоть для спасіння всіх, Ти є вмістилищем невмістимого і житлом святості, перед яким тремтять небесні сили. Ми ж грішні приносимо Тобі наші молитви, взиваючи. Радуйся, оселе Святої Трійці, радуйся, чистий храми Бога живого, радуйся, бо Ти носила на руках того, хто тримає світ у своїй десниці. Радуйся, бо через Тебе відкрилися ворота Царства Небесного, радуйся, невісто, неневісна, радуйся, бо Ти спасіння всього роду людського явила, радуйся, зірко, що світло Христове на землю принесла, радуйся, духовна ліствиця, якою сходять благодаті небесні, радуйся, благодатна заступниця України, обраній цариці неба і землі, що породила Спасителя світу, зі смиренням приносимо пісні співи подячні, а ти, як матір милосердя, не відкинь наших молитов, але охорони нас від усякого зла і визволи від вічної погибелі, щоб ми з радістю співали тобі. Радуйся, благодатна заступниця України, О, Пресвята Владичице Богородице, Діво Марія, наша Мати Небесна, зі смиренням і благовінням схиляємо коліна перед Тобою. Напишіть імена та прохання в коментарях, оспівуючи Твоє превелике милосердя, дякуючи за невтомне заступництво перед Сином Твоїм і Богом нашим, Господом Ісусом Христом, Ти є швидкою помічницею всіх, хто з вірою і любов'ю звертається до Тебе і своїм святим покровом захищаєш нас від усякого зла. Преславна Царице Небесна, Ти є матір'ю всіх скорботних і тих, хто шукає Твого заступництва, ми дякуємо Тобі за всі милості та благодіяння, якими Ти обдаровуєш нас грішних за Твою невпинну допомогу у випробуваннях і скорботах. Ти полегшуєш наші тягарі, зцілюєш душевні, тілесні недуги і просвіщаєш наші серця світлом благодаті. О, пречиста і благословенна Мати Божа, прийми нашу подяку і моління, не залиш нас у бідах і скорботах наших, а заступись перед Твоїм Сином, нашим Спасителем, щоб ми, зміцнені Твоїми молитвами, з вірою, любов'ю, проходили життєвий шлях, виконуючи заповіді Господні. Даруй нам мир, спокій і здоров'я душевне і тілесне, зміцни нас у вірі православній і приведи до Царства Небесного, де з усіма святими будемо славити Тебе і поклонятися Тобі навіки. Пресвята Богородице, Мати милосердя, будь нам покровителькою і заступницею перед престолом Божим, щоб ми, очищені від гріхів, нашими молитвами і покаянням сподобалися вічної радості Господа нашого Ісуса Христа, якому належиться слава, честь і поклоніння, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.